Останніми днями зростає напруга в українському суспільстві щодо ймовірного ворожого наступу на Сумщину. Але голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх спростував подібні чутки.
На сьогоднішній день найбільша загроза – це повітряні атаки, це відповідно диверсійні групи, які заходять. На жаль, інтенсивність їх теж зараз збільшується, ворожих. Маю відмітити дії наших збройних сил, наших сил безпеки і оборони, які відражають ці заходи і знищують цих диверсантів. Але це, на жаль, сьогодні основні загрози, які має Сумщина. Щодо вторгнення, то я звертався до наших громадян, що вони мають довіряти тільки офіційній інформації, це президенту, це військовій адміністрації Сумській і районній адміністрації, які надають об'єктивну інформацію.
Та попри це, вчора в Сумах почався ажіотаж на автозаправних станціях. Буквально під вечір по місту вже неможливо було купити пальне. Сьогодні ця паніка частково дібралася і до Шостки. Ми вирішили дізнатися, яка наразі ситуація на автозаправках міста. На заправці від водіїв звучали різні думки.
Для мене це стандартна процедура. Я від'їздила певну кількість кілометрів і дозаправляю.
Ніякої паніки, ніякого ажіотажу зараз не відчувається?
Взагалі ніякого. Все як завжди.
Бензин є, все є.
Життя триває.
Надо заправиться просто. Заканчивается бензин.
Ні, просто проїжджаю і постійно заправляюсь.
Паніки немає на заправці?
Ні.
Все спокійно?
Ну так.
У людей паніки нема?
Да. Я не в курсі, не знаю, як людей, на мене немає.
Це стандартна процедура. Я щотижня, раз в тиждень приїжджаю заправлятися. Тобто питань ніяких нема. От у мене півбаку було, півбаку я заправив і бензин є. Обмежень при заправці ніяких нема, все спокійно.
Співпало, що на кінець місяця я заправляюся паливом. Тож сьогодні якраз кінець місяця, то я вирішив заправитися паливом. Сьогодні, як не дивно, велика черга, тому трішки довелося почекати, щоб заправитись. Але паливо є, все заправилося, відпускають, все добре.
Однак ми почули й інші висловлювання.
Кожного дня, але ж є паніка.
За словами керівництва автозаправної станції, невеликий ажіотаж та черги за паливом є недоречними, адже і дизельне паливо, і бензин, і газ є в достатній кількості.